Щороку біля пам'ятного знаку воїнам, які загинули під час бойових дій в Афганістані, збирається громадськість міста, аби вшанувати побратимів, котрі не повернулися з війни. п'ятнадцяте лютого – день виводу радянських військ з Афганістану. Десять довгих років точилися бої у далекій азіатській країні. двадцять сім бердичівлян загинули, один і досі вважається зниклим безвісті.
Та війна закінчилась, але навічно закарбувала у пам'яті дати, населені пункти, імена бойових друзів, побратимів, яким не судилося більше ступити на рідну землю. Це був обов'язок, інтернаціональний обов'язок військового, що склав присягу на вірність своїй батьківщині. Але після тих чужих воєн, що вели інші країни, ставали вдовами і сиротами жінки і діти ваших однополчан. Гинули рідні люди, друзі, батьки, чоловіки і сини. Шановні воїни-інтернаціоналісти, дорогі бердичівляни, п'ятнадцятого лютого ми називаємо Днем пам'яті загиблих побратимів і святом зустрічі живих. Цей день завжди буде мірилом відданості справи, честі, орієнтиром у вчинках і думках.
Загиблих уже не повернеш, але можна допомогти їхнім сім'ям, тим, хто не дочекався з війни сина, чоловіка, брата, що й роблять члени міської спілки ветеранів Афганістану.
Мне хотелось бы выразить им свою благодарность за на ту устойчивость, за то крепкие нервы, которые они выдерживают. Сегодня в добром здравии находятся вместе с нами. Низкий поклон вам всем, дорогие матери, женщины, дети. Дорогие побратимы, сегодня у нас с рядов ушло в мирное время сто семьдесят с лишним человек. Мы будем помнить каждого своего боевого товарища, который в современное время, боль в сердце, многие не выдерживают. Те натиски, условия, сегодняшние социальные вопросы, которые много нерешенные. Но, слава Богу, в нашем городе намного лучше, чем в других городах.
Голова міської організації ветеранів війни та праці Сергій Железняк каже, головне, аби молодь пам'ятала про тих, хто виконував інтернаціональний обов'язок. Саме підтримка дітей та онуків потрібна людям, які пройшли пекло війни.
С семьдесят девятого по восемьдесят девятый год около ста пятидесяти тысяч украинских солдат и офицеров, выполняя свой долг, приказ Родины, были направлены в Афганистан. Трудно говорить, но триста пятьдесят два украинских воина не вернулись с Афганистана. Об этом частично сказал Валерий Петрович. Более восьми тысяч человек ранено. Инвалидов стало четыре тысячи шестьсот восемьдесят семь человек.
Жители нашего города всегда помнят этих людей. И не скажу, то есть не ошибусь, если скажу, героев, которые были в Афганистане.
Що сьогодні відчуваємо ми, молодь? Радість, щастя, надію на мирне життя без війни. Але найбільше – біль. Біль за тими, кого втратили, хто не повернувся додому. Біль за тими, хто втратив своїх близьких, синів, чоловіків, батьків. Що для нас афганська війна? Це матір, що не дочекалася свого сина. Це жінка, щастя якої пішло в небуття. Це дитина, яка дивиться в чисте і мирне небо і шукає там, біля Господа, свого татечка. Це ті, кому пощасливилось вижити, хто повернувся додому, хто пройшов крізь пекло Афгану.
Гарним прикладом є афганці для нинішніх військовослужбовців, говорить тимчасово виконуючий обов'язки командира двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади Євген Мельник. Вони – живий приклад героїзму та мужності.
Чимало учасників воєнних конфліктів на території інших держав сьогодні продовжують службу в Збройних силах України. Вони командири, вони вихователі. Їхній безцінний досвід сьогодні як ніколи необхідний для всебічної підготовки особового складу, для патріотичного виховання майбутніх захисників вітчизни. Започатковані ними традиції продовжують та примножують воїни Збройних сил України, які несуть нелегку службу в миротворчих підрозділах у різних куточках світу. Від імені службовців нашого гарнізону щиро вітаю всіх учасників бойових дій. Бажаю міцного здоров'я, впевненості у завтрашньому дні, оптимізму, успіхів, благополуччя вам та вашим родинам.
п'ятнадцяте лютого афганці святом не називають. Це день, коли вони змогли повернутися до родин, але втратили багато товаришів, друзів, наставників.
Безумовно, для мене це дійсно свято з слізами на очах, на очах, тому що з одного боку я радий, що я повернувся до своєї родини, до батьків, до дружини, до дитини, а з іншого я оставив там друзів, з якими зроднився, з якими спав рядом, з якими жив їхнім життям. В Афганістані я був у званні старшого лейтенанта, молодим офіцером. Війна для мене, звісно, це було трошечки дивно, страшно, як і всім. Але ми пройшли з честю цей путь.
Під час мітингу лунали слова вдячності та шани загиблим, побажання здоров'я живим, звучали пісні та вірші. Хто пройшов крізь афганське пекло, той може у будь-якій формі висловити увесь біль, що пронизує серце від спогадів тих подій.
Я в этот день налью стакан и молча выпью за Афган, за поседевших пацанов, Познавших тяжесть орденов, за постаревших матерей, отдавших родине детей, за тех, кто не прошел войны, за тех, кто носит им цветы, за тех, кто письма им писал, за тех, кто их со страхом ждал, за Русь любимую свою, пославших их на ту войну. И кнется тем, кто нас предал, кто там, кто там в политику играл, кто закрутил те жернова за страшным именем война. Я в этот день налью стакан и молча выпью за Афган. Будем жить, ребята!
Наприкінці мітингу громадськість поклала вінки та квіти до пам'ятного знаку. Це найменше, що сьогодні можна зробити для тих, хто не повернувся з Афганістану, хто залишив там свої надії на майбутнє життя. Їхній подвиг назавжди лишиться у людській пам'яті.